Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І тема буде про військових, які б'ють на сполох. От вам і випадають військові, які б'ють на сполох. Зараз будемо дивитися. Дивіться, чому нас виділяють на будівництво доріг, телемарафон, провладні телеканали мільярди, а, вірніше, мільярди витрачають. А, о, і, а у нас півтора роки за, немає державної програми для облаштування хоча б на вісімсот кілометрів позицій, а, тобто а, у зоні бойових, активних бойових дій. Чому не залучається централізовано будівельна техніка? Чому не виділяються будівельні матеріали? Чому Міністерство оборони України не здатне побудувати таку потужну лінію оборони, як зробили це росіяни на півдні? До речі, це все запитання військових, мої дорогенькі. Я дивилася їхні відео в Тіктоці, відверто серце розривається. Я не буду далі читати, але вони питають, на кому лежить відповідальність. На дорогу під Києвом Зеленський дав, я так зрозуміла, там турецька фірма. І Зеленський дав з бюджету мільярд. А потім ще й нагородив цього директора цієї фірми, тобто турецького громадянина, за е, орденом за заслуги другого ступеня. Ну, це відверто трошечки, як би це сказати, занадто, правда? Давайте зараз перевіримо, хто відповідає. І тут, коли влада почне займатися питанням другої, третьої лінії оборони. Ну, це, це ж, я це все собі переписала, виписувала, що військові. От випало військові. Ну, це вже, знаєте, там, відверто скажу, мат на маті. Був би в них на... Навіть не знаю, що б вони зробили. Гаразд. Давайте будемо дивитися це питання. Що, що, що це за така загвоздочка? Чому це так стається? Ви знаєте, фінансування йде дійсно не туди, куди треба. Не йде на оборонку, а йде на Вірніше, карти показують, мало би йти, дивіться, ось, ось ця війна, так? Це е, війна, боротьба. І мали би гроші, дивіться, ось, всі гроші, які надходять, по максимуму йти на перемогу України. Чому вони не йдуть? Зараз будемо дивитися. Мали би, мали би, але вони не йдуть. Ну, я не думаю, що військові брешуть. Куди вони йдуть? Чому вони йдуть? Бачите, суперечить самі собі. Влада суперечить сама собі. Вам це нічого не нагадує? Кручу, верчу, запутать хочу. От куди йде все. За океан кудись. А народ страждає. Ось так. Ось так. Так сказав імператор. Ну, це, це, це вже взагалі, якщо чесно. Да. Так. Коли влада почне займатися питаннями військових і робити щось для військових? Хочете сказати, хочете знати коли? Коли влади не стане. От коли цієї, саме цієї влади не стане. Ну, звичайно, якщо знову таку саму не виберуть. Тому що я там бачила, і притули пхаються. Ось дивіться, у нас випадає місяць. Місяць говорить про темні справи, про приховані справи. Ми запитали, коли влада почне займатися конкретно військовими. Не, не так, як Червінським, а конкретно гроші, щоб йшли на перемогу. Тоді, коли цієї влади не буде. От вам і запитання. А коли її не буде, залежить не від Таро. Таро такі речі не говорить. А, тому не буду навіть питати. Ось якось так. Обмеження. Влада повинна мати обмеження до цих грошей. От і все. Тоді буде не на дороги з бюджету, тоді буде не на якісь а, речі, які взагалі не потрібні. Ось якось так. Телемарафони, на різних, як їх називають, ескортниць і тому подібне. Ось.
Щиро вам вдячна, мої дорогенькі, тому що це було ваше запитання. Я дуже вам вдячна за це. Ви мені присилаєте ці відео. Я по можливості дивлюсь, можливо, з запізненням, тому що ви дехто надсилає, я не завжди встигаю дивитися, інколи два-три дня, інколи довше, коли дивлячись, скільки запросів є за день. Ось. І хочу вам просто подякувати за те, що ви мені це надсилаєте. Якби не ви, цих розкладів би не було. Хочете знати правду? Надсилайте надалі мені, я буду дуже вам вдячна. Щиро дякую вам. Бережіть себе, мої любі, і тільки разом до перемоги. Все буде Україна!